Так багато архітектурних пам'ятків, які все ж таки варто відвідати, навіть якщо у вас є в запасі півдня. Досить зручні є оглядові вежі. Свого часу вони виконували оборонну функцію, споглядальну, а сьогодні це є і елементи туризму, для того, щоб ми могли туди піднятися і подивитися, а що ж нас оточує довкола.
На перетині історичних шляхів Галича та Холма височіє унікальна пам'ятка архітектури середини XV століття – П'ятничанська вежа. Вона була одним із елементів оборонного комплексу і найімовірніше слугувала пограничним сторожовим замком. Пам'ятка збереглася у відносно доброму стані та пройшла реставрацію. Нині це музей-заповідник, що є філією Львівської галереї мистецтв. Існує думка, що в Галичині немає більш ранніх взірців веж-донжонів, тому ця споруда унікальна. Крім чотириярусної вежі з автентичними рисами готичного стилю, тут можна побачити діючий підйомний міст, земляні укріплення у вигляді валу і рову та огорожу, що чимось нагадує чистокіл. Місце і справді пахне історією та нерозвіданими таємницями. До речі, подібний міст «Жеравець», що піднімається за принципом противаги, традиційно використовувався в оборонній архітектурі Київської Русі. Сьогодні таких майже не збереглося. Унікальний музей-заповідник П'ятничанська вежа є рідкісним зразком переходу від дерев'яного до мурованого замкового будівництва.
Яка мальовнича і красива наша природа! Чи знаємо ми все про те, що в нас знаходиться? Саме тому ми з вами мандруємо.
Такі місця є нагадуванням про давню історію українського народу, про наше коріння та велич, що протягом століть дають нам сили рухатись вперед.